Говорити. Я буду говорити про якість тої води. Значить, я дуже часто був на нарадах, на одних і на других, як кажуть, 20 з гачком років. І небіжка Яремко, царство їй небесне, яка була головним лікарем станції, санепідемстанції, говорила не один раз, що воду з локальних водозаборів використовувати не можна. У мене перше питання.
Бо вона не очищалася, скажіть, вона не мала хлоратів нічого.
Хвилинку, у мене перше питання.
Да.
Чи є технічна документація, тобто хімічного аналізу тої води з локальних водозаборів?
Щоденно ведеться.
Щоденно вода ведеться. Якщо вона не є шкідлива для здоров'я, тобто для людського, чому не було офіційного дозволу, документу?
Документ. Тому що не узаконені водозабори.
Очисних не було відповідно.
А дозвіл тільки із-за того, що це справді була якісна, хороша вода, щоденно, кожен день беруть проби, відбирають, роблять аналіз. Єдине, коли вона погана, коли дощі, коли збільшена каламутність. І то при великій каламутності вона біологічний стан її
Осідаємо.
Так.
хороший.
Ви знаєте, я хочу одно сказати.
На ній немає огорожі. Туди залити кожне чисто і виходить.
Я свого часу був на водозаборі на Вальці і на інших вже дуже давно, але на Вальці, ну, ще, як кажуть, при початку каденції попередньої влади. І я був у 2001 році, мав я таку можливість унікально бути на водозаборі в Кросно. Ви знаєте, коли там під'їжджаєш до водозабору, то там ще задалеко, як то кажуть, є санітарна зона, охоронна зона, що є різні речі. Одне діло санітарна, що там нічого нема, а потім там такий красивий паркан, а потім там і так далі. В нас тут на ту вальку, ну, я міг, як кажуть, зайти, вибачте, зробити свою потребу туди і піти. І мене ніхто ніколи нічого би не зупинив. Але я не в тому контексті. От я сьогодні немає води, дуже, як кажуть, унікальний день, ми зібралися, у нас таких унікальних днів з 365, напевно, є десь так, ну, 150-200 то точно на рік унікальних, коли в нас немає, згідно того навіть графіку, який є затверджений. Але я от часто, от були в нас морози. І були морози такі поза 10 градусів. Вода має бути, яка виморожена, ну, кришталево чиста. Я відкриваю кран, а вона так смердить або болотом, або вона, ну, може я помиляюся, йодом. От раніше було деколи хлоркою, ну я ту хлорку якось ще міг якось сприймати.
Бинтом, я казав завжди.
А то якийсь такий йодистий запах. І в мене питання, я розумію, коли йдуть суви снігу, коли там забруднено, ну я ще це можу зрозуміти.
Навіть не юдисти, а що то таке хімічне таке.
Відстоялася вода, але коли я набираю кришталево чисту воду, вона ніби прозора, а вона смердить багнюкою, і в мене на кухні з того відра неможливо її спожити. В мене постає тоді питання як споживача, то дуже все цікаво, що ми говорили, а мене тоді зовсім нічого не цікавить.
Не тільки п'яної. Тільки п'яної.
Мене хвилює одно, що я плачу таку дорогу ціну і отримую гноївку.